Коли слідчий Максим Городецький прибув на місце події, у квартирі ще горіло світло. Це була перша деталь, яка не вкладалася в логіку. Квартира належала Віктору Плахотнюку, власнику невеликої консалтингової фірми, що працювала з державними тендерами. Його знайшли мертвим у вітальні, на дивані, з акуратно складеними руками на грудях. Телевізор був вимкнений, вікна зачинені, двері не пошкоджені, а світло увімкнене в усіх кімнатах. Максим зупинився в коридорі й озирнувся. Лампи не блимали, електрика працювала стабільно, на тумбі лежали ключі, гаманець і телефон, нічого не зникло, ознак пограбування не було. Судмедексперт припустив раптову смерть, але слідчого насторожувало надто багато дрібниць, які разом створювали відчуття штучності. Чому людина, яка нібито раптово померла, залишила світло увімкненим у всій квартирі? На кухні стояла каструля з водою, вода була холодною, плита вимкнена. Поруч ніж чистий, без жодних слідів, на столі лежав зошит у клітинку, відкритий насередині. Записи були дивні, короткі фрази без пояснень, стрілки, підкреслення. Максим уважно перечитав сторінку кілька разів, але не знайшов прямого сенсу. Це не були фінансові розрахунки, швидше, нотатки для пам'яті. Навіщо людині залишати загадкові записи, якщо вона не планувала, щоб їх хтось читав? Сусіди нічого не чули, ніхто не бачив сторонніх. Камери під'їзду зафіксували лише самого Плахотнюка, який повернувся додому близько дев'ятої вечора. Після цього жодного руху. Але Максим звернув увагу на ще одну деталь. За годину після повернення Плахотнюка світло у вікнах квартири стало яскравішим, наче хтось увімкнув додаткові лампи. Вітальня виглядала надто охайною, подушки рівно складені, жодних слідів боротьби. На журнальному столику келишок з вином майже повний. Поруч друга склянка, порожня, але без відбитків губ. Максим підніс її до світла. Лише один відбиток пальців, і той належав господарю. Чому в квартирі з'явилася друга склянка, якщо Плахотнюк був один? Зошит виявився ключем до справи, записи повторювалися, одна й та сама фраза з'являлася кілька разів, завжди наприкінці сторінки. Максим переписав її окремо. Вона виглядала буденно, але чомусь саме її Плахотнюк виділяв. Наступного дня слідчий поговорив із колегами загиблого. Усі описували Плахотнюка як обережну людину, яка не довіряла нікому. Він не любив гостей, не запрошував додому клієнтів, завжди вимикав світло, навіть виходячи на кілька хвилин. Це підтвердили одразу кілька людей.
Чому людина, відома своєю обережністю, порушила власні звички саме в день смерті? Максим повернувся до квартири ввечері. Він вимкнув усе світло, окрім однієї лампи у вітальні, пройшовся кімнатами. У темряві квартира здавалася менш безпечною. Тоді він увімкнув світло в коридорі і помітив відбиток взуття біля вхідних дверей. Ледь видимий, його не помітили вдень через яскраве освітлення, взуття було не Плахотнюка. Розмір менший, сліди вели не вглиб квартири, а назад до дверей. Максим відчув, як картина починає складатися, світло було не випадковим, воно приховувало дрібні деталі. Зошит містив зашифровану інформацію, фрази були підказками, а не записами. Плахотнюк знав, що за ним стежать, він залишав сигнали для того, хто зможе їх прочитати. Не імена, не цифри, логіку. Максим звернув увагу на каструлю з водою. Плахотнюк ніколи не готував, про це знали всі, він замовляв їжу або їв поза домом. Каструля була зайвою. Навіщо людині, яка не готує, ставити каструлю на плиту в день смерті? Відповідь була простою. Каструля слугувала приводом увімкнути світло на кухні. А кухня – єдине місце, де камера з сусіднього будинку могла зафіксувати вікно. Максим перевірив записи з камери магазину навпроти і знайшов силует людини, що стояла на кухні приблизно о десятій вечора. Не Плахотнюк, це була жінка низького зросту. Вона швидко відійшла від вікна, за кілька хвилин світло стало яскравішим у всій квартирі. Колишня партнерка Плахотнюка з'явилася в матеріалах справи несподівано. Вони давно розійшлися, але підтримували ділові контакти. Вона знала про схеми, якими він займався, і знала, що він збирав докази. Під час допиту вона трималася впевнено, але допустила одну помилку. Сказала, що не була в квартирі вже кілька років, але згадала деталь інтер'єру, яку змінили зовсім недавно. Як можна пам'ятати те, чого не бачив? Правда виявилася банальною і страшною водночас. Вона прийшла поговорити, переконати його мовчати. Не планувала вбивства, але сварка стала гострою, він знепритомнів, вона злякалася, світло залишила увімкненим навмисно, щоб не видно було слідів, щоб дрібниці загубилися. Максим закрив справу пізно вночі, перед виходом він ще раз озирнувся на квартиру, вимкнув світло, у темряві все стало на свої місця. Іноді правда не ховається в тіні, іноді її маскує надмірне світло.